Всім привіт! З вами канал Час для книг. Сьогодні у нас на огляді збірки віршів українських та іноземних поетів видавництва АБАБАГАЛАМАГА. Ці книги номер один у моїй книжковій колекції серед збірок віршів. Поезії підкріплені не просто малюнками, а цілими картинами, які можна розглядати годинами. Над книгою працювало більше п'яти ілюстраторів, і їхні праці вражають. Метушиться пан Іларій. Де поділись окуляри? У кишенях він шукає, в шафі все перекидає, заглядає в черевики і здіймає грізні крики. Це скандал, якісь почвари вкрали в мене окуляри. Перекидає всі речі, вже обнишпорив дві печі і проліз аж крізь димар. Ні, нема. Якийсь кошмар. Де шукати? Що робити? Час в поліцію дзвонити. Розлютився, натомився, врешті в люстро подивився. Ху, знайшов. Не бачив досі, що вони сидять на носі. Рекомендую ці збірки для малят від двох до ста двох. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нашої нової зустрічі. І пам'ятайте, книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить.